Привіт! Сьогодні я хочу вас познайомити з новим Volkswagen. Ні, це не новий Tiguan, ні, це не новий Touareg, це новий Tayron. Ми маємо повністю новий автомобіль, нову модель. Він е, трошки більший за Tiguan і так само трохи менший за Touareg. Автомобіль має подовжену колісну базу і сам по собі він довший за Tiguan, якщо беремо відносно Tiguan. Е, по відношенню до Touareg, наприклад, він має навіть більший об'єм багажнику, що дозволяє бути автомобілю більш вмістким. Двохлітровий дизельний двигун на сто дев'яносто три кінських сил, семиступенева коробка ді ес джі, повний привод фор моушен. Так, сам салон, в принципі, вже всім знайомий з попередніх моделей, таких як Passat або Tiguan. В принципі, все майже таке саме, але є деякі зміни, да, такі як там панель приладів, трошки втоплена панель приборів Digital Cockpit і додаткове таке оздоблення Алькантари. До речі, дуже приємно тактильно, ну і візуально так само дуже класно. Повністю новий автомобіль, довга колісна база, класний потужний двигун, ергономічний салон, вмісткий салон, багато простору для задніх сидінь, великий багажник. І цей автомобіль вже є в Інтер Авто Центр та доступний для тест-драйву. Завітайте до нас.